В спортивній залі Шевченківської гімназії зібрались батьки, вчителі та представники селищної ради. Вони мають обрати, за якою формою навчання до кінця навчального року навчатимуться діти. Через відсутність укриття на території закладу районна адміністрація не дає дозвіл на навчання у гімназії.
До цього працювало, а тепер уже нельзя.
Закінчився, закінчується термін акту, яким нам було названо. Я, я не компетентна і не маю права.
Адміністрація закладу пропонує батькам перейти на онлайн або організувати навчання у другу зміну в школі в сусідньому селі на час будівництва укриття.
Проводить уроки там будуть наші вчителі. З кожним класом, в кожному автобусі будуть їхати супроводжуючі. Так як зараз, я що так говорю? Я сужу з того, так як зараз їздить Богданівка навчатись в Рудню. Розумієте? Є такий варіант. Ну, третього варіанта я не бачу.
Більшість батьків були проти обох варіантів, бо, на їхню думку, це негативно вплине на освітній процес.
Я не бачу перспективи навчання своєї дитини в даній школі. Не онлайн навчання, тому що півгода було онлайн навчання, в неї оцінки впали в ноль. Я як батько, як батько, прекрасно розумію свою дитину, її вік, до двох часов дня дитина нагуляється, вибігається, в неї не буде учоби в голові в три часа дня до восьми вечора.
Укриття мають збудувати до першого вересня, каже заступник селищного голови Олександр Куценко. Батьки після зборів залишились такої думки.
Ніякі очні, дистанційні не забезпечать того, щоб у нас було майбутнє, майбутнє держави, да? е, а не бананова якась республіка. От. Нам потрібно е, з бюрократією покінчувати. Якщо е, проєкт робиться дві неділі, от, а підписується місяцями, то це називається бюрократія, і це повинно мати кримінальну відповідальність. За цю бюрократію хтось повинен нести кримінальну відповідальність. Ну, це моє бачення таке.
Батьки хочуть е, навчання очне, а не знаю, ні до, ні до чого не дійшли. Краще, щоб ми тут навчалися в цій школі. Це наша школа і нікуди ми їздити не хочемо.
Батьки хвилюються, що за час будівництва укриття велика кількість дітей перейде до інших шкіл, а в вересні гімназію закриють через недостатню кількість дітей.
Цю школу будував мій дід і мій батько, починав будувати. Е, В вісімдесят сьомому році я почав навчатися, і директор тоді ще школи казав, ось тут буде, ну, те саме, що нам сьогодні розказували. І фінанси, і все інше. Ну, на сьогоднішній день ми бачимо результат, і нам з-, все, що тут вирішиться, оці два питання, ну, я вважаю взагалі, що школу закриють, її не буде існувати. Якщо ми не залишимося, школи не буде.
Бомбосховище обіцяють вже нам, ну, відносно давно.
М, потім онлайн, потім в садочку. В садочку бомбосховище, яке також не сильно рятує. Там ремонт є, там все гарно, але воно не рятує. А школу просто діти, більшість роз'їдеться по е, ну, Бровари, хто в Бобрик просто переведеться, хто в Тарасівку, і тут залишиться зовсім мало дітей. Нема укриття, немає школи, тому е, взагалі навчання ніякого не... Поки у мене ще в четвертому класі він навчається в садочку, є навчання.
Наразі в гімназії навчається близько трьохсот п'ятдесяти дітей. Питання стосовно подальшої форми навчання залишається відкритим. Проте його треба вирішити до понеділка, каже директорка Лариса Сігачова.
Ще будемо говорити з батьками, у нас є батьківські групи в класах, ми ще почуємо їхню думку, проаналізуємо, підрахуємо всі їхні за і проти, і тоді вже будемо педагогічною радою приймати рішення. Очне навчання – це набагато ефективніше і якісніше навчання, але в тій ситуації, що склалася зараз, і особливо якщо ми переживаємо за саме безпеку своїх дітей, то доїзд до сусіднього села – це також є певні ризики, і що це друга зміна, то я б схилялася до дистанційного навчання, до якісної організації дистанційного навчання. У нас на сьогодні немає дозволу військової адміністрації, нам дали його тільки на шість місяців, і на сьогодні ми не маємо права навчати дітей очно в стінах нашої школи, тому що, на жаль, укриття, яке ми планували, що почнемо будівництво, з певних причин не почалося.
Наразі проєктна документація вже виготовлена, каже Куценко. Будівництво було відтерміноване через зміни в державних будівельних нормах.
сорок-п'ятдесят мільйонів кошти – це суттєві кошти, і одночасно ми їх усі не можемо побудувати. Справа в тому, що країна не готувалась до таких подій, і те, що відбулося, те відбулось, і нам з цим жити, і ми не знаємо, коли це все закінчиться, і є і в держави пріоритет забезпечити, тому що це діти, і вони повинні бути в безпеці, і незалежно ні від чого ця робота буде зроблена. На сьогоднішній день укладена угода, знаходиться документація на коригуванні, і на протязі місяця по, по укладеному договору із проєктною організацією ми повинні отримати висновок з експертизи. Тільки отримаємо позитивний висновок експертизи на скориговану документацію вже як ПРУ, зразу буде проведено тендер і визначиться виконавець цих робіт, і розпочнуться підготовчі і будівельні роботи.
На хвилювання батьків про можливе закриття гімназії Куценко відповів таке.
Школа повноцінна, населений пункт великий, триста-чотириста дітей в середньому, промоніторивши останні п'ять років, навчаються в цьому закладі, тому про це питання навіть не може стояти в принципі, тому що і нема потреби, і, скажімо так, і не бажання, і не потреби, і нічого. Зараз стоїть гостро питання про укриття, і все повернеться і залишиться на своєму так, як є.
Днями вже стане відомо, за якою формою навчатимуться діти.